Вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо підготовку до ен ем те з математики. Сьогодні поговоримо про таку тему, як перетворення графіків функцій, та розберемо основні принципи, яким, яким ми будемо користуватися при перетворенні відповідно графіків функцій. Ця тема дуже важлива, вона, по-перше, зустрічається дуже часто в завданнях ен ем те минулого року і цього року, ну ось такого типу, перенести графік ліворуч, праворуч там і так далі. Ось, ну і відповідно для дослідження графіків функцій, для розв'язування рівнянь з параметром, графічним способом і так далі. Отже, для початку розберемося, що ж це за перетворення, які ми маємо пам'ятати перетворення. Для цього ми скористаємося таким сервісом, як геогебра класична. Ось, дуже зручно, раджу всім вчителям е, спробувати використовувати ось цю програму. Отже, давайте для початку е, намалюємо функцію звичайну y дорівнює x квадрат, та на ній будемо розбиратися, які же ж е, нам потрібно перетворення, ну, чи які ми будемо перетворення з нею робити. Отже, для того, щоб намалювати функцію в геогебрі класичній, ми просто вводимо ось тут, де ввод пише y дорівнює x квадрат, ну, відповідно, наша функція одразу будується. І так, давайте спробуємо використати перше геометричне, е, перепрошую, перше перетворення графіків функції, це у нас е, домножити на якесь число k. Так, y дорівнює е, k помножити на x квадрат. Так? Отже, ну давайте візьмемо для початку два помножити на x квадрат, просту функцію. Да? Ось. два ікс квадрат. Ось, ну і відповідно ми бачимо, що одна функція стала набагато вужча, так, вдвічі вона у нас розтягнулася, відповідно, ну і зручно показувати дітям, да, як це відбувається. Ось, е, давайте я одразу зроблю для вас наступну річ, я зроблю повзуночок, задамо йому ціле число, ось на інтервалі від мінус, давайте від мінус п'яти, я думаю, до п'яти буде достатньо, з приростом один. Так, і відповідно, як ми зараз з вами зробимо? Ми зараз з вами зробимо таким чином. Ми задамо нашу функцію не просто числом два ікс квадрат. Ось, а для того, щоб дітям було зручніше і краще видно наочно, як це відбувається перетворення, давайте ми додамо функцію n ікс квадрат. Так, отже, що ж у нас буде відбуватися, коли ми будемо цей ось повзуночок перетягувати? Значить, я y дорівнює x квадрат поки що відключу. Залишу тільки ось цю функцію, де у нас відбувається перетворення з n. І, відповідно, дивіться, коли я буду повзуночок перетягувати вправо, наше n буде збільшуватися два, три, чотири, п'ять і так можна задавати далі. І ми будемо бачити, як відповідно змінюється наша функція. Вона звужається. Відповідно, якщо ми будемо повзуночок тягнути в іншу сторону, тобто наші числа будуть ставати від'ємні, і наша функція, бачите, що зробила, вона відобразилась в іншу сторону. Ну і відповідно, якщо коефіцієнт від'ємний, значить наші віточки пішли донизу, це по-перше, ну і вона так само буде стискатися Чи точніше розтягатися від осі іксів. В скільки раз, скільки ось це n нам буде показувати. Отже, це перший тип перетворень, де ми беремо нашу функцію і стискаємо або розтягуємо. Відповідно, як це відбувається? Була звичайна функція, ми її домножили на якесь число k, чи n, чи p, будь-яке число. І відповідно наша функція що зробила? Вона стиснулася або навпаки роз. Отакою розхилою стала. Ось, ну, якщо це якщо число k додатнє, відповідно, якщо число k від'ємне, відповідно, вона йде в іншу сторону. Ось. <clears throat> Це перший тип перетворень. Далі, другий тип перетворень. Давайте ми спробуємо до нашої функції додати якесь число, оце от n. Припустимо, так? І так, давайте я ось це поки що вимкну. Введемо функцію y дорівнює. Так само x квадрат, але е, до нього доплюсуємо n. Так, що ж ми будемо бачити з нашої функції? Давайте поставимо спочатку в нуль. Ось. Значить, це до нашої функції нічого на даний момент не додається, просто y дорівнює x квадрат, бачите, вона виглядає як звичайна парабола. Тепер що ж буде, якщо буде додаватися один? Отже, перетягуємо повзуночок на одну клітинку вправо і бачимо х квадрат плюс один. І наш графік що зробив? Він піднявся на одну клітиночку вгору. N дорівнює два, і бачимо, наша парабола вже на дві клітиночки вгору. Ну, відповідно, це другий тип перетворень, який каже, що якщо наш, до нашої функції додається або віднімається якесь число, наша функція рухається або вгору, або, відповідно, донизу, в залежності від того, яке число ми додаємо. Отже, це е, записується, ну, формулу давайте запишемо, да? Записується дане перетворення таким чином, <clears throat> f від x, ось, ну і плюс b. Ось це число b, воно нам задає, куди ми рухаємося, вгору чи вниз. Так, добре, наступний тип перетворень, коли ми додаємо або віднімаємо щось від x. Давайте я цю приберу. Задамо нову функцію y дорівнює в дужечках x відняти, давайте чи додати, додати, давайте додати n. Ось, і за за дужечками в нас до квадрату. Так. Поставимо наш повзуночок в серединку на нуль. Так, і бачимо, <clears throat> значить, коли в нас нічого не додається, не віднімається, наша функція посерединці. І тепер дивіться, коли я рухаюся вправо, тобто додаю одиничку, да? Ось. Бачите, що відбувається? Коли ось тут появляється плюс один, наша функція рухається вліво. Тобто при додаванні до х якогось числа, наша функція рухається вліво. Відповідно, якщо n буде ставати від'ємним, бачите, буде тут х мінус один до квадрату, і наша функція, відповідно, рухається куди? Рухається в зворотньому напрямку, тобто вправо. Ну і відповідно, як записується ця формула, я думаю, вже зрозуміло. Записується це також f від, тільки у нас буде x плюс або мінус оце от число а. І зрозуміли, так, якщо а у нас додатнє, то ми рухаємося ліворуч.
Відповідно, якщо а у нас від'ємне, менше нуля, ми будемо рухатися навпаки вправо. Тобто все задом навпаки. Так, наступний тип перетворень. <clears throat> Наступний тип перетворень — це найскладніші для дітей, це з модулями. І так, давайте я ці поки що, мабуть, повидаляю лишні. Та й повзунок, мабуть, видалю. І так, давайте ми спробуємо намалювати таку от функцію х квадрат відняти чотири ікс, ось і відняти три, наприклад. Отже, так, <clears throat> наша функція виглядає ось таким чином. Значить, зверніть увагу, да? Х квадрат мінус чотири ікс мінус три. До речі, давайте я одразу вже пригадаю вам тоді, як ми, якщо не в геогебрі класичній, а як ми будуємо цей звичайний графік, так? Значить, пам'ятаємо, якщо в мене є х квадрат відняти чотири ікс та відняти три, є спеціальна схема побудови, але ми можемо скористатися формулами скороченого множення та виділити ось тут повний квадрат. Отже, як ми це робимо? Х квадрат мінус чотири ікс – це ось ця от частинка, це форму, частинка від формули. Да? Значить, це у нас перше в квадраті, подвоєний добуточок, це у нас два на два та на х. Ось, ну а далі має йти плюс друге число в квадраті. Зрозуміло, що два в квадраті це чотири. От, і зрозуміло, що якщо ми доплюсували це чотири, ми одразу його відмінусовуємо і дописуємо мінус три, те, що у нас було. Отже, це нам дає формулу х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири. Да? Це формула така, х відняти два в дужечки до квадрату. Ось, ну і ще мінус сім. Отже, що ми бачимо? Це е, парабола х квадрат. Далі х мінус два, це означає, що ми пересуваємося на дві клітиночки праворуч, пам'ятаємо, ми тільки що про це говорили. І мінус сім за дужечками, це означає, що ще на сім клітиночок донизу. Тобто, е, наш графік виглядає ось таким чином. На дві клітиночки вправо та на сім клітиночок вгору. Якщо я зараз приближу, ви побачите, да, що наша вершинка якраз тут і знаходиться. Ось дві клітиночки вправо, сім клітиночок донизу. Так, добре, що ж тепер будемо робити? Да? Перше, що ми будемо робити, це зараз додамо до цієї функції модуль. І так, модуль додамо до х. Значить, перший тип перетворення, значить, це у нас коли х по модулю. Так, значить, як би це мені так його. Хоп. Так, модуль. І мінус нам треба за дужечками, да? Так, значить, дивимося. <clears throat> Наш графік намалювався іншим кольором. І бачимо, що ми помічаємо. Якщо подивитися на ось цю чорну лінію, яка була до цього, так, ось вона, і на цю, яку зараз у нас появилася, то ми маємо запам'ятати для себе, що коли я відображаю графік, і ось це от по модулю роблю перетворення, так, то що відбувається? Оця от вся, що частинка була справа, залишається, і точно така сама симетрично відносно осі y появляється зліва.
А все те, що було справа, оця от, що йшла вгору, вона у нас зникає. Це перший тип перетворень, повторю ще раз, це коли x по модулю. Ну, запишемо для нього формулу ось таку, да, два, f, перепрошую, від модуль x. Ось, оце даний тип перетворень. Що він робить ще раз? Він бере усе, що у нас було намальовано справа, і відображає точно то саме, симетрично, зліва. Ось цей другий, чи який це у нас? Раз, два, три, четвертий тип перетворень. Так? Так, добре. І наступний, останній, давайте розглянемо сьогодні ще ось такий тип перетворень. Це коли у нас буде вся функція по модулю. І так, давайте ще раз включимо цю для того, що було у нас спочатку. Значить, я скопіюю цю функцію, що у нас була на самому початку. Значить, і що ми зараз робимо? Ми зараз візьмемо всю функцію, повністю виділимо і її під модуль. Так, от, значить, тепер давайте подивитися, будемо дивитися, а що ж у нас відбулося. Значить, бачите, оця початкова функція у нас чорною лінією позначена була. Ось вона, а ось ця нова, що утворилася, вона зелена. Да? Так, отже, що відбулося? Відбулося у нас наступне. При е, відображенні оцього от модуль весь, е, вся функція по модулю, значить, у нас відбувається таке перетворення. Ось ця вся нижня частинка, яка була нижче осі y, е, x, перепрошую, значить, вона в нас відкинулась і симетрично відносно осі іксів відобразилася вгору. Так, отак працює наш останній тип перетворень, який ми сьогодні будемо розглядати. Значить, давайте ми підіб'ємо такий маленький підсумок. Да? <clears throat> Значить, ми розглянули, що ж відбувається, коли я беру k і множу на якусь функцію f від x, да? Вона розтягується або стискається. Якщо число k від'ємне, то воно ще й симетрично відносно осі x відображається. Так? Другий тип перетворень у нас був такий f від x плюс b. І це перетворення каже, що якщо число b додатнє, тобто я додаю якесь число, то я маю рухатися вгору, відповідно, паралельно на b клітиночок. Якщо число b у нас від'ємне, то вниз на b клітиночок. Так? От. Далі, наступний тип перетворення — це f від x плюс a. І він також нам каже, якщо плюс a, тобто додається якесь число до x, то я рухаюся в протилежному напрямку, тобто вліво. Якщо ж тут віднімається мінус два, мінус три, я навпаки рухаюся вправо. Ну і два перетворення з модулями. F від модуль. А, так, ще раз. F від модуль x. Зараз трошечки закривилася ця паличка. І так, f від модуль x, так, значить, що це робить перетворення у нас? Воно бере усе, що було справа, і симетрично відображає вліво. Ну і останній тип перетворення — це коли у нас усе по модулю, модуль f від x. Значить, це перетворення робить так, що все, що було з-під низу, воно у нас симетрично відображається вгору. Нижня частинка, навпаки, у нас оця от пропадає. Так, ось такі типи перетворень. Тепер давайте спробуємо застосувати ось ці типи перетворення та розв'язати декілька завдань, які були вже на ен ем те в минулому році, ну і в цьому році. Отже, завдання перше. На рисунку зображено ось такий графік функції, визначений від мінус трьох до трьох. І наше завдання, в яких чвертях знаходиться графік f від x плюс три. Отже, тільки що ми розглянули, да, f від x плюс три, це означає, що на три клітиночки вгору. Підносимо наших, наш оцей графік на три клітиночки вгору. Так? Значить, я беру, виділяю такі от контрольні точечки для себе і їх кожну точку підношу на три вгору і просто провожу ще один такий самий графік. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що наша функція піднялася вгору і вона тепер розташована тільки в першій та другій чверті. Так, розглянемо наступне. F від x плюс три. Ну, тобто завдання таке саме, да, тільки x плюс три вже у нас в дужечках. Отже, що ми бачимо? Якщо x плюс три у нас в дужечках, то е, оце плюс три означає, що ми рухаємося не вправо, а навпаки в протилежну сторону, тобто вліво. Значить, дивимося, беремо собі так само якісь такі контрольні точечки, по яких ми будемо переносити наш графік. Переносимо його паралельно і дивимося, в яких чвертях він розташований. Бачимо в другій та третій. Так, <clears throat> ще один графік, це з додаткової сесії f від x мінус чотири. Значить, зрозуміло, мінус чотири це на чотири клітинки навпаки вправо. Перенесли на чотири клітиночки вправо. І бачимо, що наш графік розташований тільки в першій та четвертих чвертях. Так, тепер давайте спробуємо розв'язати графічно декілька параметрів, я для вас підготував так само. І так, перший параметр ось такий: модуль від x мінус один мінус чотири та дорівнює а. Отже, для того, щоб розв'язати даний параметр графічно, ми пам'ятаємо, що для початку ми маємо намалювати оцю от ліву частинку, а потім праву частинку, да, на одній системі координат. Нагадаємо, що ліва частинка – це модуль від x мінус один по модулю мінус чотири, права частинка – це y дорівнює а. Нагадаю, що ось такі от y дорівнює а, де а це якесь конкретне число, це прямі, які будуть паралельно до осі іксів проходити ось таким чином. Тобто там а дорівнює один – це через одиничку і паралельно до осі іксів. А дорівнює два – це через двійку, y дорівнює два і паралельно до осі іксів. Так, ось таким чином будуються дані функції. Тепер оця функція, що справа, е, зліва, перепрошую. І так, модуль від x мінус один, ще раз все по модулі мінус чотири. Ну, знову ж таки, для того, щоб розв'язати дану функцію, ну, намалювати дану функцію, да, значить, ми її розбиваємо на такі собі малесенькі, е, маленькі шматочки, скажімо так. І так, перша функція y дорівнює x, далі y дорівнює x відняти один, y дорівнює x відняти один по модулю, ось, а далі y дорівнює x Мінус один по модулю відняти чотири. І останнє це y дорівнює модуль від модуль від x мінус один і мінус чотири. Ось, тобто, що ми маємо зробити? Да? Я зараз намалюю так схематично від руки, а потім перейду в геогебру та намалюю за допомогою програми. Отже, y дорівнює x – це пряма, яка є бісектрисою першої та третьої координатної чверті. Далі, ось це мінус один, так? Значить, ну, тут мінус один можна розглядати як і віднімання від х, і як від, віднімання від всієї функції. Тому, що наша функція це робить, що це перетворення робить, ми пам'ятаємо, або на одну клітиночку вниз можна її розглядати ось таким чином. Ось, ну, або можна на одну клітиночку вправо, але воно, ну, результат наш не змінить. Тобто воно буде точно так само, як було, так і буде. Так, далі. Далі у нас все береться по модулю. Що це означає? Тільки що ми з вами розглянули, що якщо в мене все береться по модулю, це означає тільки одне, що наша функція, все, що було вгорі. Так, щось воно не хоче мене слухати. Значить, все, що було вгорі, в нас має залишитися, а все, що було під вісю іксів, воно має відобразитися схематично вгору. Е, симетрично, перепрошую. Давайте я зеленим візьму. Ось цю точку наведу, да? До цього моменту воно залишалося, а після цього моменту воно відображається. Значить, я витираю оце, що у нас відобразилося вже, воно нам поки що не потрібно. Так, отже, наш графік трошечки змінився, ви бачите, да, як? Ось він став тепер з двох частин складається, зелена і червона. Тепер мінус чотири. Це означає на чотири клітиночки вгору. Ра, е, вниз, перепрошую. Раз, два, три, чотири. І, відповідно, дві бісектриски таких маленьких. Отак, вліво і вправо. Так, е, продовжимо трошечки далі її. Ну і останнє перетворення, це коли ми мінус чотири, оце все, що у нас було, взяли ще раз по модулю. Да? Тобто ще раз, от все те, що було знизу, має вгору відобразитися. Тобто ось таким чином. Значить, ну, візуально наш графік буде схематично, да? Я без точок малював, ви бачите, я просто хочу вам показати, як це робиться. А зараз перейдемо в геогебру класичну, та я намалюю точний графік. Отже, бачимо, все те, що було знизу, у нас має витертися, і наш графік буде складатися, ну, з ось таких от, е, така собі ламана, да? Ось, тобто сюди, далі знову вгору, вниз і знову вгору. Так, ну і що таке y дорівнює а? Це такі от прямі, ми вже тільки що з вами говорили. Так, давайте перейдемо в геогебру класичну, та я покажу, як за допомогою повзуночка можна це все гарно промалювати та дітям показати. Отже, <clears throat> значить, витираємо наші оці от функції, які ми використовували раніше. Ось, значить, запишемо, да, y дорівнює. Значить, у нас там модуль, всередині ще один так, модуль, ще один модуль, там всередині у нас було х мінус один, потім у нас було, що там, мінус чотири. Так, і ще раз це все по модулю. Так, по...
Так. Так, отже, бачимо, ну, наш графік рівненько по точках е, побудувався. Ну, він абсолютно нічим не відрізняється від того, що у нас було. Просто ми малювали його без лінійки схематично від руки. Так, тепер що ж буде, якщо y дорівнює a, і оце a в нас буде повзуночком. Так, давайте я знову ж таки додаю повзуночок. Змінюю його на ціле число. Від мінус, давайте візьмемо його там п'ять, я думаю, п'ять достатньо буде, бо бачимо, що знизу у нас взагалі функції немає. І до десяти. Так, приріст один, ну хай буде а, n. Так, добре. Е, ось наш повзуночок появився, і ми додаємо функцію y дорівнює n. Так. Отже, повзуночок ховаємо, функцію віддаляємо трошечки і дивимося. Отже, якщо наше n перемістити рівнесенько на самий край вліво, мінус п'ять, то бачимо, що наша пряма проходить через точку мінус п'ять і знаходиться вся знизу. Тобто до ось цього моменту, коли ми її до, один, до мінус одинички дотягнули, ми бачимо, що точно там, ну, ніяких спільних точок у них немає. Так, тепер, коли я перетягну її в нуль, вона співпаде з вісю іксів, і ми маємо побачити тут уже перше. Перше це то, що наша оця от V, W, і наша пряма X, ну просто y дорівнює x, вже має два спільних розв'язки. Тобто ми можемо вже перше записати, да, це якщо а дорівнює нулю, ось то у нас появляється перших два розв'язки. Так, добре, давайте подивимося далі. Коли я піднімаю її до одинички, що відбувається в цей момент? Ми бачимо, що наша пряма і наша буква W вже зустрічаються чотири рази. Да? Давайте я для вас виділю. Ось, раз, два, три та чотири. Значить, і цей момент буде у нас зберігатися, чотири розв'язки в, е, від нуля, да, бачите, до ось цієї вершинки. Коли ми пройдемо через оцю вершинку, у наших коренів стане не чотири, а відповідно вже тільки три. Давайте пройдемо цей шлях. І так, збільшуємо ще. один, два, три, чотири. І так, бачимо, що ось тут е, наша функція зустрілася з нашою буквою W тільки тричі. один, два, три. Так, ну і якщо ми підемо за чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, бачимо, що наша функція зустрічається з нашою буквою W тільки двічі. Отже, що ми можемо написати у відповідь? Тобто, який аналіз для цього всього ми можемо зробити? Значить, якщо наше А менше нуля, наша, наше рівняння розв'язків немає, тому що пряма лежить нижче до букви W і вони не зустрічаються. Якщо наше А дорівнює нуль, то ми бачимо, що розв'язків у нас було два. Це ось цей корінь і ось цей корінь. Ну тут, якщо приблизити, можна і побачити, що це за корінь. Я думаю, ясно, що це там мінус три, вроді би, і п'ять. Ось, ну, але нас питаються про кількість коренів, я думаю, ясно, це два корені. Тепер, коли ми йдемо від нуля, Від нуля і до чотирьох, не включаючи, то ми бачимо, що наша функція чотири рази буде перетинатися оцією прямою паралельною до осі іксів. Тобто коренів буде чотири. В точці чотири, тобто коли а дорівнює чотири, цих коренів стає три штуки. Ось, ну і останнє, це якщо більше чотирьох, тобто від чотирьох і до плюс безкінечності, ось, то ми бачимо, що наша пряма перетинає двічі зліва і справа. Тобто коренів знову ж таки буде два. От, ось таким чином можна проаналізувати рівняння з параметром. Відповідно, використовуючи геогебру, можна це все продемонструвати наочно та показати учням. Ну і давайте ще один, <clears throat> ще один розглянемо параметр, значить, який робиться графічно. Він виглядає ось так. Модуль від х квадрат мінус чотири модуль х дорівнює а. Так, ну як би ми це малювали? Для початку, для початку ми маємо намалювати звичайну функцію х квадрат мінус чотири ікс. Тільки що схоже ми робили, да, доплюсовуємо сюди чотири та віднімаємо чотири, для того, щоб тут утворилася формула скороченого множення, це х мінус два до квадрату. Ось і розуміємо, що мінус два це на дві клітиночки вправо, дві в пр, і мінус чотири це на чотири вниз. Тобто наш графік, парабола візуально буде виглядати, чи схематично, давайте так. Значить, звичайна парабола виглядає у нас ось так. От не на чотири клітиночки її донизу і на дві вправо. Тобто рухаємося раз, два на дві вправо і раз, два, три, чотири. Ось таким чином буде виглядати наша парабола. Так, давайте я це раз, два, трошечки продовжу. Так, тепер <clears throat> бачимо, що у нас це х по модулю. Що це значить х по модулю? Тільки що ми з вами також розглядали, якщо х у нас йде по модулю, це означає, що все, що справа, ми витираємо. Витираємо. Залишається тільки ліва частинка, ось ця. Перепрошую, да, все навпаки. То, що зліва витираємо, так, справа залишається. Тепер схемати, ми симетрично маємо відобразити його в іншу сторону. Тобто, ну ось таким чином відображаємо в інший бік. Ну і що це означає, що все по модулю? Це означає, що все, що було знизу, воно має відобразитися вгору. Тобто оцього у мене не стає, а воно відображається ось таким чином вгорі. Раз і два таких горбика. Так, отже, наш графік, ну знову ж таки, буде дуже схожий на букву W. Майже. Ось, виглядати буде він ось у нас ось таким чином. Так, ну і знову ж таки, що таке y дорівнює а, ми також з вами говорили. Значить, це пряма, яка паралельна до осі x. Тобто ми знову ж таки будемо рухати нашу вісь, нашу пряму і будемо бачити, ага, тут зустрілися тричі, далі в всіх решту цих точках шість раз, в ось ці, от, де вершини параболи, парабол наших, ось тут, це висота чотири, я думаю, зрозуміло, вони зустрічаються раз, два, три, чотири рази, ну і якщо вище чотирьох, ось то, відповідно, він також, ну, зустрічається тільки двічі. Ось, ну і давайте подивимося в геогебра класичній, як воно у нас буде виглядати, коли ми це все діло е, намалюємо. Так, пряму я залишу, поки що просто виключу, а ось цей графік нам треба змінити. Так, значить, <clears throat> Х квадрат е, мінус чотири модуль х. Так, мінус чотири модуль х. Та й таке. Так. Мінус чотири модуль х модуль. Ну, начебто воно. Ладно, давайте ми тоді зробимо так. Значить, спочатку напишемо х квадрат мінус чотири модуль х. Так, а тепер це все виділимо і візьмемо ще раз в модулі. Ну, до цього всього треба просто привикнути, тому що воно, е, ну, усе потребує практики. Так, практики. Значить, отже, бачимо, ну ось виглядає наш графік так, як ми його схематично намалювали. Ну і y дорівнює n, давайте ми включимо. І так само подивимося. Да? Тобто бачимо, якщо від мінус п'яти починаємо йти, бачимо, що до нуля наших спільних точок не було. В точці нуль три спільних, далі по шість, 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 в точці чотири цих коренів чотири, ну і відповідно вище, вище залишається по два корені. Ось таким чином можна застосувати додаток геогебра для того, щоб показати учням наочно, відповідно пригадати, як це все можна робити. Дякую за увагу. Якщо це відео було для вас корисно, не забувайте підписуватися на канал. Пишіть в коментарях, якщо було щось незрозуміло, можливо, потрібно щось уточнити чи більш детальніше розібрати. До нових зустрічей!